Доволі часто стикаюся із проблемою, коли молодші юристи не зовсім розуміють смисл повноцінної юридичної роботи. Так от, дехто міряє юридичну ефективність кілометрами тексту, який написаний. Тобто, от якщо на 20 аркушів, на 100, то це от суперкласний результат. Це така перша категорія. Друга категорія міряє юридичну ефективність обсягом процесуальних дій. Ну, до прикладу, подав заяву про забезпечення позову, сходив у 7 засідань, виразив 20 відводів судді, ну і так далі, і тому подібне. Це такий от середній рівень <laughs> визначення ефективності. А от хороший рівень визначення ефективності роботи юриста – це про те, наскільки коротко і влучно юрист сконструював правову позицію. І наскільки економно він досягнув результату. Ну а геніальний юрист – це вже той, який виграв справу в ситуації, коли вона навіть не розпочалася. Тобто він якимось таким чином все обставив, що поцілив у саму ідею. І справа чи проблема клієнта розпалася. Вона не виникнула взагалі. До чого я веду? Це є така от метафора. Актори у фільмі, якщо поганий сценарій, не зроблять нічого, щоб фільм був такий от геніальний і на Оскар його номінацію зробили. Якщо є режисер, то це добре, якщо є режисерська така гарна робота. Одначе це також, ну, не зовсім те, що нам необхідно. Чому? Та тому, що зараз будь-який штучний інтелект може вам накидати оцю ось історію. А найголовніше зараз це поцілити в ідею. Це ідея. Тому от той, хто придумав ідею, той і є у нас головний. Той, який придумав, як попасти в дев'ятку чи в десятку. Одразу, з першого такого невеличкого заходу. Тому оця ось задача, яка перед нами стоїть, коли ми тренуємо свою юридичну